Привіт, я Олена. Сьогодні ми поговоримо про захоплюючу зміну в давньогрецькій літературі – перехід від епосу до лірики.
А я Максим. Олено, чому ж епос почав занепадати у сьомому-восьмому століттях до нашої ери?
Все просто, Максиме. З розвитком ремесел та торгівлі грецькі поліси перетворилися на промислові центри. Монументальні твори про богів і героїв уже не відображали нову реальність звичайних людей.
І тоді з'явилася лірика. Невеликі твори, які говорили про повсякденні проблеми та душевні переживання. Цікаво, що поети виконували їх під музику – ліру, флейту, кіфару.
Так, давньогрецький поет був одночасно композитором, а серед декламаційних жанрів особливо виділялися елегії та ямби. Елегії розвинулися з поховальних пісень, але набули бадьорого настрою.
Найяскравіший приклад – поет Тіртей. Його елегії були справжніми маршовими піснями. Уяви собі, спартанські воїни декламували його вірші перед битвами.
Легенда розповідає, що афіняни на посміх відіслали до спартанців кульгавого вчителя Тіртея. Але його патріотичні елегії так надихнули воїнів, що вони перемогли у першій же битві.
У своїй елегії «Добре вмирати тому» Тіртей протиставляє славну смерть за батьківщину ганебному життю втікача. Він використовує антитезу «добре вмирати проти жебракувати в світах».
Тіртей створив справжній кодекс воїнської честі. Його вірші вивчали у школах аж до четвертого століття нашої ери. Це показує, яку важливу роль відігравав митець у житті суспільства.
Дивовижно, як поезія може надихати цілі покоління. Елегії Тіртея доводять, що справжнє мистецтво здатне змінювати історію та формувати національний характер.